Вітаю на каналі Візового центру. Мене звуть Євгенія, і сьогодні ми поговоримо про співбесіду у американському консульстві. Співбесіда буде стосуватися візи B один B два. У даному відео я розповім, які питання тобі можуть задати, як на них відповідати чесно та впевнено. А якщо ти додивишся ролик до кінця, то тебе чекає невеличкий сюрприз. І так, поїхали! Що важливо знати перед інтерв'ю? Твоя головна мета – переконати міграційного офіцера в тому, що ти не збираєшся мігрувати в Сполучені Штати. Тобі добре живеться тут, тобі є стабільна робота, друзі, родичі, і при цьому не шукаєш долі у їхній країні, а їдеш з метою туризму чи бізнесу, залежно від того, яка інформація вказана в твоїй анкеті. Тому відповідай на запитання чесно, відповідай повністю, відкрито. І в жодному разі не говори фразу «в анкеті все указано, дивіться там». В жодному разі не показуй свого хвилювання або навпаки, не будь занадто зухвалий. Крім того, приходячи на інтерв'ю, не потрібно робити це за годину-дві до його початку. Прийди за п'ятнадцять-двадцять хвилин, і цього буде достатньо. Ще більше нюансів по тому, як одягатися та як поводитись усередині у консульстві, розкажу в кінці у відео. І так, переходимо до першого із десяти топових запитань, які я підготувала. Чому ви хочете поїхати до США? Або яка мета вашої поїздки? Формулювання може бути різне, але відповідь завжди одна. Ту інформацію, яку ви зараз надаєте у міграційному офіцеру у консульстві, обов'язково має збігатися з тою анкетою, яку заповняли наші менеджери. Можливо, ви заповняли її самостійно, але в жодному разі інформація не повинна розходитися. Якщо ви зазначали туризм, значить туризм. Їдете по бізнесу на конференцію? Так і відповідаєте. Мета поїздки – бізнес. Обов'язково додавайте до цього звичайного єдиного слова якусь другу інформацію. Наприклад, я їду по туризму побачити такі, такі, такі місця. Я їду по бізнесу на конференцію на таку, таку, таку е, подію. Якщо я їду на лікування, то це буде лікування такої-то хвороби у такій-то лікарні. Якщо вас запитали цю інформацію, в жодному разі не можна її приховувати, розповідати інформацію, яка не збігається з анкетою, або відповідати на питання «я їду з міграційною метою», шукати друга, шукати роботу, шукати нареченого і так далі. Інформація має бути саме та, яка зазначена в анкеті Д сто шістдесят.
Далі. Де ви будете проживати? Теж немало важливе питання. Якщо ви їдете в гості, так і говорите: я їду в гості до такої-то людини і буду проживати за такою-то адресою. Дуже важлива ремарка – адресу запам'ятати. Тому що у вас буде перед собою ваша папка з документами. Можливо, її дозволять із собою взяти. Але в той момент, коли міграційний офіцер задає вам питання, ну не будете ж ви шукати цю інформацію між паперів, шукати бронь готеля, чи, можливо, якась е, записка, нотатка, яка зазначена на четвертому, п'ятому або десятому аркуші по рахунку. Тому обов'язково адресу вивчіть. Або ці важливі питання, які я задам зараз у відео, випишіть собі на перший аркуш А чотири, тому що, скоріш за все, із вірогідністю дев'яносто відсотків вас їх запитають. Наступне питання по частоті, які задають нашим клієнтам, це скільки часу ви плануєте перебувати в Сполучених Штатах? Нагадую, інформація має збігатися з анкетою. Якщо ви плануєте перебувати в Штатах два тижні або один місяць, недостатньо відповісти одним словом на це запитання. Добавляйте також ще кілька слів таких. Я планую їхати до Сполучених Штатів і з десятого до сімнадцятого листопада буду перебувати у своїх родичів або друзів, або у бізнес-колег. Можливо, мені проплачує поїздку компанія та орендує мені готель за такою-то адресою. Повністю відповідайте на це запитання, тому і це буде викликати прихильність міграційного офіцера. Він буде розуміти, що ви точно знаєте, куди ви їдете, наскільки у вас є чіткий план і чітке місце поселення. Ви не просто їдете, аби їхати, не знаючи взагалі, що ви будете робити в Сполучених Штатах. Наступне запитання. Чим ви займаєтеся в Україні? Якщо ви лікар, менеджер, хірург, якийсь державний службовець, недостатньо так само відповідати однією фразою. Добавляйте до назви професії також опис своєї роботи, або бізнесу, або навчання. Це показує ваш зв'язок із батьківщиною. Заповняючи анкету Д сто шістдесят, ви точно будете вказувати ці свої функціональні обов'язки в анкеті. Запам'ятайте їх, випишіть, а також вивчіть. Достатньо додати два-три речення, і міграційний офіцер буде знати точно, що ви там працюєте, а не вигадали професію для того, аби заповнити її просто в анкеті. Далі. Чи були ви за кордоном раніше? Обов'язково вказуйте правду. Усі відомості у вашому паспорті обов'язково відображаються у них у базі.
Нерідко візові менеджери грішать таким ділом, що бачать у клієнта п'ять-шість перетинів українського кордону. Причому клієнт міг бути просто в Словаччині, просто в Польщі, у найближчому містечку, їхати до родичів чи знайомих. Але візові менеджери зазначають трохи дорожчі країни, щоб додати солідності своєму клієнту і зробити з нього трошечки ідеальнішого кандидата на візу у Сполучені Штати. Інколи вони зазначають такі країни, як Греція, Італія, Франція, можливо, Кіпр і так далі. Але при цьому обов'язково на співбесіді це потрібно проговорити. Чому так робиться? Ну, я сказала, щоб додати солідності нашому клієнту. Крім того, по зоні Шенгену не б'ють печатки при перетині різних країн. І таким чином візовий офіцер буде бачити, ага, ви подорожуєте, ви відвідуєте Париж, відвідуєте Кіпр, їздите на море. Ну, ви хороший і надійний турист, ви маєте кошти, відвідуєте дорогі країни і, відповідно, США – це одна із тих країн, які ви хочете побачити. Якщо таке дійсно є, якщо ви заповняєте анкету не самостійно, із візовими менеджерами це потрібно проговорити, щоб не було розбіжностей, вказаних в анкеті і тої інформації, яку ви скажете усно на співбесіді із міграційним офіцером. Далі. Наступне запитання: хто фінансує поїздку? Дуже часте запитання, особливо якщо це їде жінка із дитиною або старша людина, наприклад, старша сім'я, пенсіонери. Тут так само, як і в анкеті, ви вказуєте правдиву інформацію. Якщо ви спонсоруєте себе самостійно, то вказуєте «я сам плачу за свою поїздку». Якщо чоловік платить, чи компанія оплачує дорогу, або ви їдете до дітей, чи навпаки їдете до батьків у Сполучені Штати, говоріть правду, тому що в анкеті ця інформація уже вписана. Не стидіться про те, що хтось за вас фінансує цю поїздку. Будьте щирі із міграційним офіцером, і він оцінить це по заслугам. Одне з частих запитань, які можуть вам задати. Чому саме зараз ви вирішили поїхати в Сполучені Штати? Найлегше відповісти в тому випадку, якщо зараз канікули, новорічні свята, або ви їдете на конкретну конференцію, саміт або якусь важливу виставку. Але якщо ви робите дійсно візу, як багато із наших клієнтів, тому що вона дається на десять років, хай буде, тут потрібно завчасно підготувати стратегію цієї відповіді. Е- чітко сформулювати причину поїздки, чітко сформулювати мету і логічний зв'язок між ними, щоб візовий офіцер ні на секунду не міг засумніватися у вашій відповіді.
Чи є у вас родичі в США? Дуже часто так само задають це питання. Якщо там є родичі першої лінії, звісно, ми їх зобов'язані вказати в анкеті і розповісти про них е, міграційному офіцеру. Але якщо це просто друзі, родичі не першої е, лінії споріднення, то можна, в принципі, їх і не вказувати, щоб не викликати зайвих підозр про те, що у вас є ризик міграції. Чому так візові офіцери скептично ставляться до того, що у нас є там родичі, у нас є знайомі, тому що вони можуть допомогти вам освоїтися і нелегально залишитися в Сполучених Штатах, допомогти з пошуком неофіційної роботи і так далі. Тобто це якби такий невеличкий крючок, невеличке віконечко в те, що ви можете дійсно залишитися в Сполучених Штатах неофіційно. Тому обов'язково потрібно подумати тричі, чи вказувати їх, чи не вказувати, хто вони вам попадаються, і взагалі скласти пазл, мета поїздки, родичі, логічний зв'язок. Ці всі запитання ми пробираємо на тренуванні перед співбесідою, тому що саме ці останні три запитання часто призводять до небажаної відмови. І так, що будете робити після повернення? Тобто візовий офіцер запитує, повертаючись в Україну через тиждень, через місяць, чим ви будете займатися? Або по-другому це питання може звучати, що тримає вас тут? Чим ви займаєтесь в Україні? І ви обов'язково повинні сказати, я тут залишаю, наприклад, там, дружину, або у нас із дружиною ми їдемо, у нас залишаються тут діти, робота, можливо, нерухомість, можливо, батьки, яких потрібно доглядати. До цього питання так само підготуйтеся уважно і е, доводьте міграційному офіцеру те, що у вас є прив'язка до України. Далі. Що ви знаєте про штат або про місто, в яке ви їдете? Не часто, але інколи це задають нашим клієнтам. Якщо ви їдете із туристичною метою, ви захоплюєтеся традиціями, захоплюєтеся якимось фільмом і так далі, ви обов'язково повинні розповісти міграційному офіцеру, що я їду, наприклад, в Нью-Йорк, я хочу побачити, не знаю, місця, локації, зйомок, сам удома фільму. І розповісти точечно, точково, саме про ті місця, які хочете відвідати, в якому році вони відкриті, чим вони для вас цінні і так далі. Якщо ви будете розповідати багато, відповідно, міграційний офіцер, він вас зупинить, зрозуміє, про що ви говорите, і перейде до наступного запитання. Нарешті ми пробрали всі відповіді. У нас пішло на це все більше, ніж півгодини. Але я вас запевняю, що ваша співбесіда буде тривати три-п'ять хвилин максимум. Із цих десяти запитань вам можуть задати одне, а можуть задати і всі десять. Тому треба до цього підготуватися. Якщо ви заповняєте анкету самостійно, то у нашому офісі ви можете заповнити, замовити лише, наприклад, підготовку до співбесіди. Ми проберемо вашу історію, допрацюємо вашу стратегію поїздки і підготуємо вас до цієї співбесіди. І так, останній слайд. Що взяти із собою на інтерв'ю? Обов'язково беріть із собою закордонний паспорт. Він має бути дійсний ще мінімум один рік хоча б. Далі, дві фотографії розмірами п'ять на п'ять на білому фоні. Чіткі фото, зроблені у професійному ательє. Далі, підтвердження заповненої анкети Д С сто шістдесят, підтвердження дати запису, на ньому обов'язково будуть штрих-коди, ви їх не сплутаєте з анкетою, а також документи, які можуть у вас попросити у посольстві. Це, наприклад, довідка з роботи, виписка з банку, яка підтверджує ваш фінансовий стан, це може бути свідоцтво про майно, якісь студентські квитки і так далі. Дехто в інтернеті, там на теренах ютуб-каналів, в соцмережах говорять про те, що їх нічого взагалі не просили на інтерв'ю. Це дійсно так часто буває. Але в одного із двадцяти наших клієнтів обов'язково просять якісь підтвердження. В одного клієнта попросили підтвердження того, як він виїжджає за кордон. Тобто він витяг просто свою е, бумажку про те, що він інвалід якоїсь там відповідної групи. У когось попросили довідку з банку, який підтверджує їхні доходи, тому що міграційному офіцеру здалося, що, напевно, їх доходи не відповідають справжності. В одного із наших клієнтів попросили е, угорський В Н Ж і запитали, чого саме тут, в Кракові, ви подаєтесь на візу, чого подаєтесь не ближче до Будапешта. Тому питання можуть бути різні, <clears throat> більше питань, не лише ці, а конкретно по вашому кейсу наші менеджери, менеджери пробирають із вами на співбесіді, на тренуванні перед офіційною співбесідою з міграційним офіцером. І так, на завершення, якщо відео було корисним, обов'язково ставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не загубити. Ми обов'язково будемо знімати ще більше корисної інформації для вас. В коментарях ви можете задати, наприклад, додаткові запитання, поділитися інформацією, як ваше інтерв'ю пройшло, що вам задавали у консульстві, а також як ви відповіли. І пам'ятайте, головне – це бути спокійним, впевненим у собі і не хвилюватися. Також, як і обіцяла в кінці відео, я даю вам невеличкий сюрприз. Унизу під відео є посилання на гайд, як одягатися у консульство на співбесіду. Там є повний гайд про те, як робити макіяж, яку зачіску можна, не можна робити, як одягатися, які кольори, який фасон одягу. Це для тих, хто додивився відео до кінця. Обов'язково переходьте за посиланням. І я бажаю вам удачі під час співбесіди.